Так, Олік мій домальовує картину.
Да, останні мазки.
Це картина Ясі нашої. Вона нам її привезла із Черкас. Їм там класна керівничка. Я вже розказувала це в своєму відео, але повторю, може хто не бачив, класна керівничка їхня проводила таку цікаву між ними гру. Ой, а там наша Яся. <laughs> Сховалася.
Все.
Прийшла з пари і збирає й обідати. І діти одна одній там дарували, <clears throat> дарували подарунки.
<laughs> От і все.
І от Олік за ці канікули зимові намалював цю дівчинку з метеликами. Дуже гарна така, у нас такої немає. Я зроблю вам фотоколаж із тих картин, які у нас є, які Олег малює. Він малює і так картини, малює і по номерах.
О, бачиш.
У школі там залишилася дуже така велика гарна картина, де він малював на військову тематику, але кажуть люди, що там геть підпис зняли, <laughs> щоб геть сліда від нього не лишилося. Картину залишили, а підпис, що то Петрук Олег Олексійович намалював, зняли. Не хочуть автора вказувати. Ну, це їхній гріх, це їхній плагіат, а то, що він е, намалював її сам за один день, фактично за добу, можна сказати так.
За ніч. Да, да, да.
Да. Це на дев'яте травня ми прийшли із мітингу. Я лягла спати, бо щось була дуже втомлена. Він каже, ну, треба намалювати в музей в школу картину. І так, від обіду і до наступного ранку за ніч її там намалював. Але, кажу, геть підпис зняли, ну, то їхній гріх, хай мають, <laughs> хай користуються. А така картина у нас вийшла. Дуже гарна, дуже ніжна така дівчинка з метеликами. Красота. А кому ж картина буде подарована? Коханий. Коханий мій з такими пристроями, <laughs> з такими пристроями, як неонатолог чи як хірург.
Ну, то що ти зробиш? Як коханий твій трошки вже й сліповатий.
Присвітлює собі. Ну да, при тому, хто не знає, то щоб ви собі уявили, що у Олега зір мінус тринадцять.
<laughs> Трошки добре.
Так що він, якби то, ну, лінзи як зніме, то він в двері не попаде, там взагалі лише обриси такі там бачить. Але слава Богу, що людство придумало лінзи, то якось ми, якось ми поки цей світ бачимо, <laughs> викрутюємося.
Да.
Ну нічого, в нього є я, в нього є Яся, ми його очі.
На, моя. Це тобі.
Мені?
Да.
<laughs> Яся, ти не будеш ревнувати?
Бо до- дочка далеко, а, а картина буде тобі.
Вау, клас! Обожнюю тебе. Дай я тебе поцілую, мій коханий.
Число ще треба намалювати, так?
Дякую, дякую. Да, я завжди тільки ставлю число, <laughs> тобто дату, коли вона закінчилася. Це, це мені дозволяють тільки таке. Скільки просила, дайте хоч мазок поставлю десь.
Ну.
Ні-ні-ні, цього мені не дозволяють.
Цим пише число.
Все, давай, коханий. Дякую тобі, хай тебе ручечки не болять, хай тобі очечки твої служать ще довго, щоб ти ще багато-багато картин нам таких намалював. Краса!
Малюй число.
Неземна. Яся, тобі дякуємо за картину.
Що, не можеш?